Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Роман Коляда та Олена Зелінченко у студії. Вітаємо. Уявіть лише, як легко можна потрапити у пастку шахраїв. Отримуєте повідомлення про те, що ви виграли новий автомобіль чи ще якийсь великий приз. Все, що потрібно – пройти швидку реєстрацію і ввести особисті дані. Це здається надто неймовірним, щоб бути правдою, чи не так? Виявляється, так і є. Шахраї використовують ці схеми для того, щоб вкрасти ваші гроші або персональну інформацію. А жертви часто навіть не помічають, що потрапили у фішингову пастку.
Існують різні варіанти таких схем: від прохань заплатити за оформлення документів, сплатити податки на виграш або навіть за участь у церемонії вручення призу, але всі ці спонукання заплатити мають одну спільну рису. Шахраї намагаються викликати у вас відчуття терміновості та невідкладності і заплатити будь-яку суму грошей під будь-яким приводом. Ну, наприклад, зареєструйтеся за п'ятнадцять хвилин. Це лише один із багатьох способів, якими маніпулюють вашими емоціями, щоб ви діяли не розмірковуючи.
Як не стати жертвою таких схем і що робити, якщо вже потрапили у пастку? Про це ми поговорили з експерткою детектора медіа Юлією Лавришин. Вона поділилася своїми порадами, як уникнути шахрайських маніпуляцій, і розповість, на що слід звертати увагу, щоб не стати жертвою обману.
Насамперед, як працює ця шахрайська схема, які її основні ознаки, говорить експертка детектора медіа.
Насправді нічого нового нема. Всі ці схеми розраховані на людей, які люблять легкі гроші, легку наживу. Ну і це доволі наївні люди зазвичай, тому що вони розраховують, що десь щось їм впаде на голову, а так не буває. Чому я кажу, що нічого нового нема? Тому що це зараз в інтернеті так поширюється фішинг, але ще до епохи інтернету є теж багато де були оголошення наклеєні, прийди туди, відправ лист туди, ще щось, ще щось, і ти виграєш неймовірний приз, але спочатку заплати за участь гроші. Це все одного штибу повідомлення. Насправді, в майже в ста відсотках випадків це просто фішинг, розрахований на те, що ви клацнете на це повідомлення, введете свої персональні дані, особливо дані картки, сі ві ві-код, термін дії картки і її номер, або навіть це ще може бути небезпечно не тільки на етапі, коли ви вводите дані картки, а навіть на етапі, коли ви вже клацаєте на це повідомлення, тому що буває фішинг, який вам шпигунські віруси на комп'ютер завантажує уже коли ви перейшли за цим посиланням і клікнули на це повідомлення. Шахраї все це маскують в дуже привітне, класне повідомлення. Вони можуть зімітувати там, що це якась сторінка Дії, або що це держава там роздає якусь чергову тисячу і тому подібні речі. Ну, тобто, дуже часто це є імітація, чи під якийсь бренд, Як у даному випадку ми бачимо відомий бренд магазинів різних дрібничок. Тобто вони використовують те, чому люди вже довіряють і до чого люди вже звикли. Вони намагаються використати цю зачіпку, цей гачок і просто, скориставшись наївністю людей, що це так легко, це так просто, людина дуже швидко клікне, все перевірить, подивиться, і що це взагалі не складно, і таким чином вони хочуть спокусити вас і не дати вам часу на роздуми, на сумніви. Вони все це роблять, щоб воно виглядало настільки просто, щоб ви навіть не встигли комусь про це розказати, з кимось порадитися, розумієте? Тому що коли складний процес, дуже великі шанси, що людина комусь про це скаже і їй скажуть, це точно шахраї, не ведись на це. А якщо все просто швидко, то багато шансів, що людина навіть не встигне зрозуміти, що трапилось.
Не існує універсальної формули, щоб уникнути всіх шахрайських схем. Проте є кілька важливих порад. Як не потрапити в пастку і не втратити свої гроші, розповідає Юлія Лавришин.
Я би радила людям зрозуміти і звернути увагу на те, що коли ви заходите у свій приватний кабінет банку, дивитесь на дані картки, то завжди сі ві ві-код прихований, щоб ніхто поруч з вами не побачив його. І тільки щоб ви його глянули, наприклад, якщо вам треба його зараз там згадати, наприклад, ці три цифри, то вам треба спеціальну там операцію провести, там, щоб його подивитись. Тому в жодному разі не треба надавати сі ві ві-код і тим більше пін-код. Ніколи працівник банку не буде у вас запитувати пін-кода. Ніколи, якщо це, наприклад, вам говорять, що це якась чергова допомога від уряду через війну внутрішньо переселеним особам чи ще щось, я би радила зайти про це почитати на офіційних ресурсах або хоча б у нормальних медіа. Якщо про це не писали, це з'явилось тільки в якихось телеграм-каналах або в вайбер-чатах, групах у Фейсбуці, то це фішинг. Небезпека навіть в тому, що отримує доступ до ваших контактних даних, і потім вашим же ж контактам всім розіслеться такий фішинг. І прийде, наприклад, це фішингове повідомлення, людина, вона може подумати, що це щось серйозне, тому що це прийшло від вас як повідомлення. Але це насправді не ви відправляли, ви просто натиснули на фішингове повідомлення. Тому це теж одна з небезпек, бо людина може сприйняти це всерйоз, адже це прийшло від вас. Моя головна навичка і, в принципі, не вірити тому, що сильно викликає у вас надбурхливі емоції. Чи це емоції щастя і радості, чи це емоції суму і гніву.
Шахраї часто використовують маніпуляції, щоб змусити жертву не замислюватися про ризики. Як саме вони працюють з емоціями жертв, аби ті діяли поспіхом, говорить Юлія Лавришин.
Ми недавно бачили, одна журналістка відома, яка донедавна працювала на бі бі сі, вона от розумна, освічена людина, і навіть якось сталося, що в неї з картки зняли шістдесят тисяч гривень. Добре, що вона не здавалась, і вона знайшла, хто це зняв, на чиї рахунки, і їй вдалося повернути ці гроші. Але це дуже малоймовірно повернути. І схеми бувають різні. Наприклад, один з видів схем, коли вони видурили у вас, ну, номер картки, термін дії, сі ві ві-код, А там, умовно, завтра вам подзвонить хтось, хто представиться представником вашого банку і якимось чином виманить у вас ще й пін-код. Тоді вони дуже легко за цими даними заходять у ваш приватний кабінет і знімають у вас гроші. Але навіть якщо ви не напряму дасте свою картку, то все одно, надавши доступ до своїх персональних даних або клікнувши на посилання, яке вам запускає шпигунські програми на ваш пристрій, ви ризикуєте тим, що всі ваші персональні дані, файли, які є на вашому комп'ютері, опиняться в шахрайських руках. Тому я б рекомендувала, якщо ви бачите такого ж типу повідомлення, точно не клацайте на ті сторінки, які це поширюють. Якщо це вам приватні повідомлення, то блокуйте і бажано взагалі десь скаржитись. Я розумію, що соцмережі і модерація соцмереж далеко не ідеальна, і скарги не так працюють, як нам би хотілося, але якщо буде дуже багато скарг на якийсь фішинг, то з ним легше буде боротись і його легше буде заблокувати. І я б радила взагалі не вестись на якісь вам хтось щось подарує просто так, тільки зареєструйся, тільки ось-ось там ще кілька хвилин. Це точно шахрайська схема.
Ось такі практичні дієві поради від Юлії Лавришин, експертки детектора медіа. Щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, в ефірі Українського радіо «Фейк-контроль», де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо особисту інформаційну гігієну.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.